Народ, це заслуговує лайк. Отак зриваю я скотч. Як і обіцяв, в два-три кольори з переходами. Ну, щоб довго не тут не томити вас. От така виходить історія. Отака бомба. З полосочками, зі всім. Далі буде ще біла полоса посередині, ну а тут кришка з такими теж різними полосочками. Ну, коротше, вносить ця забавка свої, свої приколи в фарбування. От десь отак Kawasaki буде виглядати. Я зараз ще задую лаком, воно вже підсохло, і покажу вам остаточний варіант. Ну, реально мені дуже подобається. З вас лайк.